Всім здорово. Що я сьогодні одробив до 2 часов, короче. Приїхав по Настю. У неї сьогодні последнє вождение. І як все хорошо вспіне, то буде ще школьний теоретичний екзамен. Ну і если здасть, то потом школьна практика. І, ну і потом уже типа в Ворді, ну, типа в ГАІ. То получается що? Хочу вам сьогодні показати вообще, де я роблю, чим я занимаюсь в Польщі. Сейчас одвезу Настю. Погуляю трохи з малою, потім її заберем і вертаюсь назад на роботу. Ну і там підзніму вам, що як, чим занимаюсь, що роблю. Як бабки заробляються. Ось і мої дівчата вийшли. Дуся, привіт! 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 Що там? Що то? Жучок. Так? Де? Ну а це ось, дивись, побіг. Де він? Все. Грузимося, їдемо. Сідай давай.
Боже, доця, собачки там.
Все, привезли ми Настю, зараз її ну, вже
Да, Міюся вже виганяє мене.
Міюша її висаджує, хоче зайняти її місто.
Ну, вона не їздить на
Ну їй нельзя там їхати, так?
Ти що, на мамине місто хочеш сісти?
Так.
Так.
Там.
А знаєте, що ми сьогодні утром знімали? Покажемо, що ми сьогодні утром знімали?
Сіки.
Сіки знімали. Які ми сіки знімали? Твою зачіску гарну знімали, так? Ти так позірувала, так сиділа. Кажу: "Доця, підожди, я зніму твою зачіску". Вона так. Потім Женя вставив відео. Так?
Все, відправили ми нашу маму. Махай мамі папа.
Папа.
Мама вже тебе не чує, так? Все, їдемо?
Там, там.
Де будемо їхати?
Катя.
Куда? Короче, приїхали в парк. Міюша закомандувала на качечок подивитися. Так? Давай, йдем. Що там? Спить качка?
Вода, конечно, зелена, капець. Пасуться. Клас! Прикольне место, можна полежать, попить кофеючку, на качечок подивитися. Що, Міюша? Будеш лягати? Дивись, не впади тільки. Обережно. Що там? Лягай. Тобі помогти? Ні? Помогти? Давай поможу. Давай ручку. Іди сюди. Давай поможу. Надо розбуться так. Давай. Опа. Давай. Лягаєш?
Сядь. Сядь.
Ну сідай. Давай. Все. Міюшка всілась. Все, ти на чилі? З такими видами.
Тато.
Це теж прикольне місто. Можна прийти, кинути собі кості, подрімати. Мія вже боса гуляє. Ти куди? Нам туди йти, доць. В другу сторону. На площадку йдемо. Що, хотів вам познімати роботу, ну, чесно кажучи, забувся. То отак от. Ну, сьогодні я займався покраскою, все красили. Цей стол красили.
Робимо, короче, такі конструкції. Це я сьогодні красив. Форми до бетону. У нас тут кормежка.
Нові домашні любимчики.
Зараз вони потеряють бдительность, а вечором будуть в супі.
Так, конечно. Ти ж на ножки сиділися.
Погодка у нас, конечно, сьогодні така собі, зараз буде дождик.
А Катюша, будемо кормити? Стой, стой, там не входь. Будете срать мені на тапки, больше нічого не получится. Чуєш, а голуби аж тут воду кидаються. У мене вже всі тапки від вас на це грязні. Тримайте.
Короче, вони зараз і нас з'їдять.
Ага. Обережно, обережно. Чого? Ну не треба ножками їхати. Береш? Вже все. Висипай то, що в тебе осталось, Ідем, бо холодно капець.
Ну корми давай, отдавай їм.
Тихо, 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 не спіши. Зараз ноги тобі
Не впади, не впади, не впади, доцю.
Все, нема?